Увага, друзі! На дорогах України з'явилися якісь незрозумілі бандити у військовій формі, які викрадають людей, погрожуючи їм зброєю. Один із таких епізодів стався вчора у Чернівецькій області. Там на блокпосту такі от бандюки зупинили маршрутку, почали вимагати від чоловіка, який їхав в цій маршрутці, якісь документи, на що він, звичайно, відмовився і попросив документи у цих людей. Е, Один із персонажів, який ніяк абсолютно не представився, не показав ніяких документів. Більше того, у нього було навіть закрите лице у балаклаві, що в принципі зараз заборонено в Україні. Так от, цей персонаж дістав зброю і почав цією зброєю погрожувати чоловікові. Я опублікував це відео на своєму телеграм-каналі, телеграм називається «Не на часі». Також на відео видно, що там є іще декілька бандитів у військовій формі зі зброєю, а також є ще одне бандформування під назвою «Поліція». І всі вони тихенько і спокійно спостерігали, як оцей виродок у військовій формі погрожує людині пістолетом, і абсолютно ніяк не намагалися його зупинити. Я розумію, у вас може виникнути питання, а з чого ж я вирішив, що це бандити? А все дуже просто. Чернівецький Т Ц К заявив, що оцей бандюган у військовій формі не має абсолютно ніякого відношення до місцевого Т Ц К. Тобто якась незрозуміла, невідома нікому особа у військовій формі із закритим обличчям погрожує людям зброєю, і ніхто не знає, що це за особа і які у нього взагалі повноваження. Отака от вона країна Зе, яку продовжує накривати Зе-могилізація. Друзі, це мій новий аккаунт. Попередній аккаунт на двісті шістнадцять тисяч підписників було заблоковано. Мабуть, українській владі не дуже подобається, що я розказую. Тому підписуйтесь на мій новий тік ток. Давайте будемо його розвивати, розганяти, щоб якомога більше людей знали правду.